Сімейна форма навчання переважно обирають батьки дітей, які знаходяться за кордоном. У нас станом на зараз ще дві тисячі дітей знаходяться за кордоном. Вони вчать, вони можуть вчитися, до прикладу, в школі тій країні, де перебувають, плюс паралельно вчитися в українській школі або онлайн, або за сімейною формою. Онлайн, якщо дозволяють часовий, часовий проміжок, якщо це, до прикладу, не Америка і Україна, а Польща і Україна, де різниця в часі одна година, то дитина може вчитися спокійно онлайн, проходити предмети зі своїм класом. Якщо все ж таки великий проміжок, або ж вона не може, їй важко вчитися, наприклад, і в школі в Польщі, і в українській онлайн, то вони обирають систему сімейну форму навчання. Батьки пишуть заяву, і хочу зазначити, що батьки пишуть заяву лише на сімейну форму навчання. Якщо, до прикладу, говорять, що а напишіть, що ви будете вчитися онлайн, або ви фізично ходите до школи, напишіть заяву, будь ласка, що ви там несете відповідальність за те, що дитина прийшла до школи. Це невірне трактування, батьки можуть не писати такої заяви лише на сімейну форму навчання. Ми цього року вирішили вести електронні щоденники, електронні журнали, і одна з причин, чому, це було для того, щоб бачити навчання дитини внутрішньо переміщеної, тому що це єдина система по Україні, і коли є в школі електронний щоденник, вчитель заходить в цей щоденник і бачить, як, до прикладу, вчилась Марічка, яка переїхала з Харкова, да, які у неї були оцінки, відвідування, в принципі, та, для того, щоб орієнтуватися. Батьки бачать одразу оцінки своїх дітей і домашні завдання. Тобто ти просто скачуєш програмку на мобільний телефон, встановлюєш її і бачиш домашнє завдання на тиждень, відвідування своєї дитини, чи була вона, чи не була в школі тощо. А не забуваємо, що у нас є вчителі ще, які знаходяться за кордоном, і вони також викладають, та, і вони мусять заповнювати класний журнал. А вони теж мають доступ до електронної системи і заповнюють постійно відвідування, оцінки тощо. А є такі заклади, які ще не повністю перейшли з різних технічних причин, але я думаю, з першого жовтня все ж таки всі навчаться і повністю перейдуть на електронний журнал, електронний щоденник. Купувати паперовий щоденник вже не треба.